Фармадол. Забудь про головний біль.
Він один з небагатьох, хто подав до суду за незаконну евакуацію власного авто.
Це такий свого роду став судовий прецедент.
Це сталося майже 2 роки тому. Юрій Козачук був у справах в центрі Києва, залишив авто на вулиці, упевнився, що не порушує правил. Напевно, адже працює адвокатом.
Я поставив машину на тротуарі, от, і коли прийшов, побачив, що вона евакуйована.
Чоловік знав, евакуація була незаконною, і постанова про порушення, яку він отримав згодом, свідчила про те саме.
Моя машина начебто стоїть у другій смузі руху і перешкоджає руху автотранспорту. Хоча на фото було абсолютно очевидно, що вона стоїть запаркована на тротуарі.
Тоді чоловік вирішив судитися, зібрав докази, все оформив, заручився підтримкою колеги і створив унікальний випадок в українській судовій справі.
Я вперше об'єднав вимоги про скасування постанови про адміністративне правопорушення, про відшкодування вартості евакуації, про скасування адміністративного штрафу, відшкодування витрат на адвоката. Ну, на жаль, моральну шкоду суд мені не присудив, але тим не менш такий прецедент був створений.
На прохання сніданку Юрій вивчив судовий досвід саме по справах з евакуаторами. Каже, судових справ небагато, але переважно через те, що самі інспектори стали працювати набагато якісніше. Проте, якщо водій не згоден з рішенням перевіряльників, звертатись до суду можна, розповідає головний інспектор з паркування у Києві Олександр Хохлов. Адже практика показує, контролери хоч і рідко, але таки можуть припуститися помилки.
Рішення про евакуацію транспортних засобів в суді реально і можливо оскаржити. Дивіться, якщо власник транспортного засобу не згоден щодо винесеної постанови, він може подати в суд на оскарження дій інспекторів з паркування і на скасування виписаної даної постанови.
Якщо говорити про Київ, то тут процедура дещо простіша, ніж в інших містах. Діджитал-версію постанови, а також всі фото та відеодокази можна знайти у мобільному застосунку.
Будь ласка, в Київ цифровий, там відкриваєте, евакуація, є фотографії, фотофіксація, за що людину забрали, за яке порушення, фотофіксація транспортного засобу.
Там можна впевнитись, ви справді порушили або ж інспектор виписав постанову помилково. До речі, адвокат Юрій Козачук каже, що цифрову версію постанови можна використати навіть у суді. Якщо ж евакуація відбулась не в Києві, то крок з мобільним застосунком пропускаємо і прямуємо за паперовою постановою та роздруківкою фотодоказів інспектора. Якщо бачите, що порушення дійсно не було, сміливо прямуйте до суду.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.